Слава Богу, дорогі мої брати і сестри. Всі люди, які покуштували біль, одинокість, голод, таку тісноту, це дуже добрі люди. Но ті люди, які цього не зазнали, і це вже такі егоїсти, це вже циніки такі. Ви розумієте мене? Добре. Євангелія Марка, четвертий розділ, з тридцять п'ятого віршу і до кінця. І сказав він до них того дня, коли вечір настав, перепливемо на той бік. І, лишивши народ, узяли із собою його. Як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й казали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Він тоді устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що і вітер, і море слухняні йому?» Слава Богу! Я багато разів казав, я хочу це повторити, я не буду цього залишати. Євангелія дана для людей. Євангелія дана для людей, які пропали. Євангелія дана Богом, це добра новина дана Богом для недобрих людей. Ото, як бачите, біда, горе, ну, нещасний у всіх параметрах, то йому поможе тільки Євангеліє Ісуса Христа. Амінь? Бо кажуть, що горбатого, но я знаю, що горбатих ще рівняє Ісус Христос. Слава Йому! Амінь? Якщо нам вдасться з молитвою і з вірою до його серця донести добру новину, буде толк. Є увірування, є перші кроки у Христі. І в більшості людей, які приходять, знаєте, вони, вони є слабкі духом.
Досить часто вони є е, таким розірваний, пошматований характер. Багато людей вони є подратовані. Дорогі мої, воно все міняється, воно все оздоровляється, і спільнота з народом Божим. Треба спілкуватися з, з добрими людьми, спілкуватися з Словом Божим, з Духом Божим і старатися сповнятися Святим Духом побільше, побільше істини, правди у своє життя і у своє серце, і ви побачите, може ви і не дуже побачите. Як то я, ми раз замічаємо, що чужі діти ростуть, знаєте так? Своїх не бачимо. Ой, як вже виросли. Так і люди бачать по нас, що ми змінюємося. І Бог мінятиме нас, мінятиме і мінятиме в кращу і в лучшу сторону. Слава Богу! Хай Бог благословить. Це, знаєте, такі євангельські речі, і це треба знати. Тут написано так, що апостоли з Ісусом переправлялися на другу сторону. Треба було. І тут написано, що вони попросили, щоб Він був з ними. Добре зробили? Добре зробили. Я учу всіх, себе учу. В яку б ви дорогу не йшли, чи сімейну, чи якийсь переїзд, чи ви будуєте будинок, чи хату, щось ви там десь робите, щось ви організовуєте, що ви не робили, дорогі мої, я вас усіх прошу. Просіть Господа, щоб Бог з вами був. Ви не розумієте? Ви подумайте, як написано, як учать апостоли. Перш над усе, подумайте, перш над усе, каже апостол, прошу, щоб ви звершували молитви, благання, подяки. І не, не зразу за себе. А написано, за кого? За царів і за тих, хто при владі. Є такі люди, так називаємо віруючі, які не знають правди, і вони кажуть, що молитися за владу – то гріх. Я таких чув. Кажу, цить, цить, не балакай, бо посоромиш себе і нас разом. Цить, кажу, не говори такого. Ви знаєте, як може бути? От ви задумали якусь дорогу їхати. У вас автомобіль там, чи електричка, що ви там надумали, чим їхати. І в нас є багато планів. Ми хочемо, щоб, ну, то план в мене є, щоб Бог на цей план свою руку поклав, ще й благословив. Но ви знаєте, як воно буває? Як запросиш Господа, щоб Господь був з тобою в тій дорозі, як ти його запросиш, він сяде до тебе в твій Жигуль, то ти передумаєш. Ви мене розумієте? Коли не є, ми не є близько з Богом, ми зовсім іначе мислимо. Но в присутності Ісуса, ви розумієте, що значить, коли ти подальше від Бога, ти зовсім іначе дивишся. Но коли ти поближче, о, ти не так забалакаєш. Коли ти трошки далі від Бога, ти бачиш людей, но бачиш всі людські мінуси. Чуєте мене? Но як ти ближче до Бога, то ти вже людей не бачиш.
Ти бачиш цю славу тих херувимів з тими крилами. І ж, знаєте, що найбільше бачиш? Ви мали коли часом горошину чи зернину в чоботі, чи в туфлі, га? Ще й на людях, га? І нема як розуться, а воно є. Здається, що ти тільки те і чуєш, тільки те й бачиш, і вже там пальцем, і мизинцем, а воно є. Отак в присутності Господа бачиш тільки себе. І знаєте, що бачиш? Нічого собі доброго не бачиш, а тільки бачиш ту горошину. А вона тобі муліє. То добре, що Бог, якому ми служимо, добрий і милосердний. Слава йому! Алілуя! Хай Бог поможе, дорогі мої. Ну і таке питання в мене, складне питання. А от, пливучи з Ісусом, переправляючись на другу сторону, чи в житті християн учнів можуть бути бурі чи ні? То що це бути християнином, віруючим? І може, те, може така хвиля може тебе накривати. І може, і буде. І цей текст говорить нам так. Це ж, це ж не то, що я там з вами плавав. А це були апостоли, і більшості вони всі були там родилися, і вони були рибаки. І вони вміли плавати. І вони знали цю справу. І вони розуміли в цій справі. І прийшла хвиля одна, друга, третя, вже почала заливати човен, а Ісус навіть і не дивиться. Вас заливає, хвиля за хвилею, то друг на друга глянули, бо то всі ж віруючі, віримо в Бога, ну так, ми ж крепкі люди, да. І що? Ну, добре, дуже добре, браття, сестри, дуже добре, це дуже правильно. Учимося цьому. Якщо вже пішла хвиля, вже тебе гойдає, то дуже добре шукати Господа. Амінь. Дуже добре. Я вас прошу, цього не забувайте. Кличте і шукайте Господа. Справа в тому, що по цьому тексту і по всій Євангелії Господь є своїми учнями. Амінь. І він не раз мені кажуть, молоді віруючі, каже, я знаю, я вірю вам, що Бог зі мною. Ну таке відчуття, що він спить, нічого не робить. Я, я вірю, що він є з нами, але я не бачу його. Але апостоли повертають свій погляд і до Ісуса, і будять Його. Ви знаєте, як вони його будили? От ви вдумайте, що це за слова такі? І вони розбудили його та й сказали йому, учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Там так написано? Ану гляньте, ну, да, знак запитання. Учителю. Вони до нього звертаються з претензією. У нас така проблема. У нас такі хвилі, нас кидає так, значить, нам так непросто, да? А ти навіть і не бачиш. А ти навіть не звертаєш уваги. Ти нас не рятуєш.
Дорогі мої, я вас прошу, ніколи ніяких претензій не пред'являйте Господу. Ви чуєте мене? Ніколи. Такого не може бути, що Бог нічого не знав, що Бог нічого не бачив. І такого не може бути, коли сказав Авраам, щоб Бог покарав одночасно праведного і неправедного. Такого не буває. Якщо по якійсь причині Іов щось проходить, значить так треба і для слави Божої, Бог хоче щось комусь сказати, і треба це для Іова. Амінь. От знаєте, ми, я в чому зараз так кажу? О, ми такі спокійні, ми такі сьогодні такі серйозні, хороші люди, хай Бог благословить. Ну, але так само у Новій Зеландії і в Індії є немало віруючих людей. І такі самі були зібрання. І пройшло пару годин, і нічого немає. Ні церков, ні домів, ні в людей. Все масово, сотні тисяч людей. І що вони, думаєте, там знали, не знали, як коли, як де. Но хвилі бувають кругом. Но саме головне, це дуже важливо, що вони покликали Бога у своє життя, у свої мандри. Це раз. Друге, як почали хитати, добре, що покликали Господа. Це два. Третє, помилка була все-таки, це помилка, що вони все-таки до Христа з претензією. Що ми ж твої учні, ми ж, значить, з тобою, от ми тут в твоїй дорозі, отак сказати, у волі твоїй знаходимося. Нас так хитає, а ти нас не захищаєш. Бог завжди своїх беріг і зберігає. Слава Господу! Я не раз чую, як моляться молоді віруючі, їм це, ну, проходить. Це, Бог це розуміє, браті, я це розумію. Но коли моляться вже такі люди років п'ять віруючі і старше, Господи, не покинь мене, не залиш мене. Боженько, Боженько, не покинь мене. І так. Що за балачка? Що за точка зору? Що за духовність, вибачте мені, будь ласка. Скажіть мені, я вас питаю, здорові люди, розумні, коли вам приходила в голову думка покинути дитину свою? Вам навіть така думка в голову ніколи не приходила. Якщо вже Бог протяг руку, і тебе Бог рятує і милує, то не для того, що тебе покинуть. Бог не собирається тебе покидати. Но свою руку виховання Він з тебе і з мене не зніме. Бог буде виховувати і за все, слава Богу. Бо Бог хоче, щоб був кращий. Ніяких, браття, сестри, претензій до Господа. Тоді він устав, написано. І вітрові заборонив, і до моря сказав: мовчи, перестань. І стих вітер, і тиша велика настала. Який би не дув вітер, яка би не була би хвиля, які би не були би діагнози, що би не казали лікарі і так далі, дорогі мої. Я знаю, що все є у руках Господа. Слава Йому! Він все дуже добре знає і бачить. І Він знає, коли яку кнопку нажать, і коли що де спинить.
І тут написано, що Ісус просто піднявся і сказав, і все вчухло вмить. Хвилина дві пройшло, п'ять. І все заспокоїлось, браття і сестри. Але про що ми говоримо? Ось наша думка. Він сказав до вітра, він сказав до моря. Все, ти потухли, хватить. Но він звертається до своїх. І у Ісуса Христа є претензія до своїх. Я вас покликав, я вас годую, я вас бережу, я вас виховую, я вас хочу зробити вас з рибаків великих світильників. Чого ви такі полохливі? Чого у вас немає віри? Ви розумієте, що це Ісуса Христа завжди дивувало. Якщо я з Ісусом, то має бути різниця між тією людиною, яка спасенна, яка не спасенна. І хай би там, що би нам не прийшлось пройти, то я знаю, що я у Господа, я в заповіті з Богом, помазаний Святим Духом, записаний в книзі життя у Агнця, і мене Бог не залишить і не покине. Амінь. А той, хто не спасений, він в великій проблемі. А у нас немає такої проблеми, браття і сестри. Я бував, часом за кермом буваю. Я бачив людей, коли от слизько починає нести машину, ну десь там трошки не зовсім все добре. І я чув, як деякі люди, і чоловіки, і жінки, ой, пропали, все, перекинулись. Дорогі мої, це неправильно. Якщо ви були такі в світі, розумію, новонавернені, ще розумію. Якщо ви крепнете у Христі, щоб цього більше не було. Я взагалі навчу вас. Якщо ви бачите, що якийсь гриб заїжджає в вашу хату, він же не проситься, да? Чи до вас стукає? Він не, не проситься, не, якась інфекція, якась біда. От бачите, що діло до банкрутства йде, щось, ну, неважне там з тим іншим. Дорогі мої, думка та вона як свердло лізе. Отак страх крадеться в душу людську, що не вийде, не получиться, спотикнеться, Бог не захистить, а це вже хвиля тебе накриє, от, от і все, ви перевернетесь, от і вам і... Дорогі мої, от оця претензія, яка не тільки не апостоли, а Христос виставив рахунок ученикам, то я вас учу, я вас розумляю, ви зі мною. Я питаю вже вас, браття і сестри, чи могли вони пропасти со Христом тому човні? Твердо питаю, да чи ні? Такого не може бути. Але апостоли смутились. Апостоли смутились, він каже, чого ви такі полохливі? Господь хоче, щоб люди віруючі не були хороші, акуратно одіті, стройні, ходили як світильники, не нагнуті. Я розумію, що у вас є бремена, я розумію. У вас є тягар Христовий, він, до речі, не важкий. У вас є бремена гріха, які давлять. Хто гнув Каїна? Питаю вас. Гріх гнув. А як ти візьмеш ярмо і тягар Христовий, по Писанню, каже Христос, каже, воно, каже, воно й легке.
Це легко, тому що сам Господь нам у тому допомагає. Слава Богу! Хай Бог благословить. Тому-то ми не повинні бути полохливі. Ми знаємо, звідки ми йдемо. Ми знаємо, куди ми йдемо. Ну нічого, що хвилі, ну і що? З ким не буває? Інтересніше за те, ні? То ж то є зовсім не інтересно. Як дорога рівна, ні крутні ніякої немає. А то хвилі гарні, все, Господь став, чудо побачили, ні? А, Господь явно діє. Чого ви такі полохливі? Це раз. І претензія Христова, чому віри не маєте ви? Має бути віра. Віра – це впевненість у небаченому, увереність. Через те, якщо тільки щось там стало в дорозі, буває і проблеми, ви тако про себе і думайте, і навіть говоріть, пройдемо, перетерпимо. Нічого страшного, получиться, ми постараємось, ми це перенесемо, пройдемо у Христі Ісусі. Слава Богу! У нас немало є, от ми йдемо, а такі як капкани, тріщини, такі ями, о, знаєте, неровності такі у житті. Вони є у всіх. Інтересне питання. Завтра мають казнити апостола Петра, а він що цілу ніч робить? Спить. Ще й сам не хотів, ще з ним шістнадцять чоловік. Приковали є два воїни до нього. І Петро спить. Про що це говорить? Або Петро взагалі атеїст, або глибоко віруюча людина Бога. Ну, така проблема. Таке завтра буде горе. Що ти собі думаєш? Оці хвилі, оці вітри, вони усиляться. Їх буде більше. Але я вас прошу, ми не маємо бути полохливими. А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: хто ж це такий, що і вітер, і море слухняні йому? Дивуються. Вони з Ісусом і дивуються. Ну, то факт. Я донині живу і донині дивуюсь. Не знаю, як ви, а я дивуюсь кожен день, що який він до мене терплячий. Використовує мене не завжди правильне життя. Не завжди я точні проповіді можу сказати. Інколи не дочитаю там якусь букву слова і не так скажу. Господь до мене, ну, невибагливий. Ми багато помиляємось. Но Господь до нас, Він не такий вибагливий, він не такий, Він добрий, як батько і наш Спаситель. Слава Богу! Остання думка, і будемо вдячні Господу. У Бога є план. І Бог звершує свої плани. І Божі плани набагато більше за наші. Декого такий план, ото піду до зібрання, покаюсь, стану віруючим, прийму Святий Дух, може часом вірша, та якусь гривню дам, ну і так буду доживати, поховаю, гарно, співати, нічого нормально.
Які куці і нещасні плани. Патріарха Якова були хлопці. Кажуть, що у кого багато хлопців, їх важко виховувати. І ми знаємо, що патріарха Якова не все вийшло з вихованням. Правду кажу, браті? Багато мужів Божих в Біблії згубили час виховання, бо займалися або державними справами, або якимись там іншими справами. Це не докір, це просто наука так по-братськи. І патріарх Яков згубив цей час, і які його сини повиростили, то почитайте, будь ласка, в Біблії. Я не буду все це зараз казати. Ну, але ж у Бога план, Бог хоче цю родину благословити, щоб і Яков був патріарх. Чуєте мене? І Бог хоче, щоб і, і Іуда, і Веніамін, і були патріархи. А що ж робити з ними? А вони вредні до неможливості. Ви пам'ятаєте, вже пройдуть роки, вони прийдуть із Єгипту, при колесниці, при техніка така сучасна до того часу, і гостинці, все. І каже, тату, Йосип живий. Я вам не вірив. Він знав їх. І це віруча сім'я. А я не вірю. І так, пам'ятаєте, коли сталася історія у Єгипті з тими чашами, з тими гостинцями, і вони думали, що Йосип нічого не понімає. А вони кажуть, ти помниш, каже, це точно, <laughs> каже, за Йосипа, це за Йосипа. Добре вони все знали. І в глибині серця все, що ви проходите, ви знаєте за що. І, будь ласка, не рубчіть, і нікого не винуйте, а лучше шукайте Господа. І сказав він до них, чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте ви? Значить, чи то дорога, чи то мандри, у нас має бути віра в Бога, правда? Чи то піднімається вітер, малий, великий, страшний вітер, у нас має бути віра в Бога. Хвилі великі. Вроді би Господь з нами і не зовсім бачиш. Не видно такої діючої руки Господньої. Нічого страшного. Якщо ми є з Господом і у волі Божої, ніяка біда не причепиться до нас. Амінь.